Ну от, розібрав я цю сторону на тракторі. Откинув цю сонячну. Зняв тормоза, як уже показував. Звісно, це все треба ставати півдня чухрать. Но покажу зараз, із-за чого цей весь кіпіш. Давайте сюди заліземо. Отака тут біда. Чистими руками. Мертві повністю. Це те, що касається по мосту. Ну і плюс треба поміняти подшипники. Кроме подшипників, тих, що на полуосях, слава Богу, вони живі. Цей подшипник живий, той живий. Йдемо далі. Зняли тормоза. Красиво, да? Ну, тут покажемо. З тієї сторони такого нема. Ну, я думаю, це вилетіло це стопорне кольцо. Чого не знаю. Йдемо далі. Як тормоза. Неудобно доставати, ну достанемо. Отакий тормозний диск. Один, другий живий, ну почти. Тоже під заміну. Тепер йдемо сюди. Красота яка. О, розберем, покажу. Ну, а це вже придбаний новий. Вроді як оригінальний, даже маслозгонна канавочка є. Не знаю, побачимо, як вони по якості будуть ходити. Ну, але все-таки лучше нове, чим восстанавливать, ставити за, туди втулки старі. Ну, я думаю так, що зібране з заводу і все. Ну, я погнався відмивати. Далі ще, якщо щось буде таке цікаве, покажу. Тоже, бачите, скільки каки вимивати. Ну, це такий один з простих варіантів. Там, виходить, з тієї сторони оці, де на стакані. Отут фокусуйся. Роликові подшипники, вони хороші. А шарикові, ті, що стоять в стакані в самому, нема відкритого. Їх треба замінити. Ну і плюс ці, слава Богу, живі. Сальнички, всі прокладочки. Ну, але якось треба добратися, це все гамно, по-другому не назвеш, треба вимити. Тому що в мене руки не доходять до того, щоб лізти в ту коробку в такому стані. Зараз будемо пробувати вимивати.
Ну, а так трохи вийшло поодмивати. Вроді вже даже на щось стає похоже. Шестерні появляються. Ну, зараз залив хімією це все. Надіюсь, до ранку воно постоїть, на ніч вроді морозів немає. Завтра будемо домивати. По коробці там трошки краще, але до коробки потім дойде. Хочу показати, як знімав я оцю полуось. Некоторі б'ють. Брав домкрат гідравлічний, впирав ось сюди, в ступицю і легенько, без ударів, без нічого, полуось вийшла. Стакан. Стакан цей теж знімається просто там. Де вони? Ось все. Є болти. Тут, в принципі, на ЮМЗі на всіх стаканах є, що на ВОМові, що на всьому. І от я перемістився в гараж. Уже на дворі темно. Займаюся я тут по щепленню, хочу її теж трошки поодмивати, щоб приємно в руки було брати, і поставити оцю кольцо юмезовське. Буду ставити на ці лапки, тому що тут вижимний вроді воно як не підтерте, а чухрало аж сюди доставало. Ну, це Д Т, Д Т сімдесят п'ять вижимний, так як я думаю, такий його принцип, не знаю. Тут уже позаносив я ці всі запчастинки, купа болтів треба перемивати, тормоза там, воно, ВОМ. Це все зараз будемо вичухувати. Слава Богу, в гаражі тепло. О, вибачайте, що творчий безпорядок, тому що не маленька железячка, яку приходиться крутити, так сказати. Є такий в мене ще не показував циліндр, правда, треба замінити тут ремкомплекту йому. Це на рульове, так як я говорив, буду ставити дозатор. Ну, ще не знаю, чи буде двохсторонній, чи буде оцей. Поживем, побачимо. Старий Фереда. Така обстановочка. Я погнав працювати, а вам приємного перегляду. Не забудьте підписатись, ну і по бажанню поставити лайк. Всім пока.